Свої функції, не виконувати свою жодних робіт, або ж приєднатися до нас під час мирного мітингу, під час мирного страйку. Тож я хочу запросити усіх приєднатися до попереджувального страйку, який буде відбуватися 13 лютого у четвер під стінами ОДА о 11 годині ранку. Відповідно, взяти в руки державний прапор України або ж революційний червоно-чорний і підійти під стіни ОДА і висловити свою мирну позицію, мирний протест. Основна наша вимога – це вимога, яка вивела мільйони людей на Майдан. Це притягнення до відповідальності, до повної відповідальності замовників і виконавців злочинів проти громадянського протесту.